Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна: «Ідіть, сказав, та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Він відповів їм: «Ось коли війдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде, і скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би спожити Пасху? І він покаже вам горницю велику, вистелену килимами. Там приготуйте». Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу і апостоли з ним. І він до них промовив: «Я сильно бажав спожити оцю Пасху з вами, перш ніж мені страждати. Бо кажу вам, я її більш не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божім царстві». І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: «Візьміть її і поділіться між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Боже царство». І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас віддається, чиніть це на мій спомин». Так само чашу по вечері кажучи: «Ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Одначе ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною. Бо син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає». І вони заходились один одного питати, хто б то з них міг бути, що наміряється те зробити. Євангеліє від Луки.
Ісус доручає своїм учням приготувати місце, де Він буде з ними споживати Пасху. Дуже важливим є приготування до Пасхи, так як і для нас приготування до служби Божої. Коли ми не просто приходимо з двору з тими самими думками, що мали, питаннями, проблемами, і входимо одразу в молитву. Але коли ми готуємося до цієї величної події, ми маємо прийти трошки швидше до храму, утишити своє серце, віддати Богові всі свої проблеми, думки, справи, щоб коли будемо слухати молитву і чинити її, і промовляти до Бога, щоб вся наша увага, наше серце було при ньому. Бо каже Євангеліє, де скарб твій, там і серце твоє буде.
Готуймося до зустрічі з Богом, до святого причастя, до сповіді, щоб ми дійсно переживали зустріч з Господом, і щоб цей час, проведений з Ним у церкві, у храмі чи вдома на молитві, завжди приносив добрий плід, поглиблював нашу любов до Нього.